Російські шпигуни вдають із себе звичайних людей – студентів, технічних спеціалістів, бізнесменів і домогосподарок. Росія використовує мережу шпигунів, щоб впливати на думку Заходу про війну в Україні та поширювати дезінформацію. Це не сюжет нового фільму про шпигунів, а реальність. До того ж, реальність дуже шкідлива для України. Ми проаналізували аналітичні публікації і розслідування європейських медіа, щоб з'ясувати, як працюють шпигуни, які методи використовують, кого найчастіше вербують російські спецслужби та, головне, що стається з тими, кого викрили. З 2022 року з російських посольств по всьому світу вислали щонайменше 705 дипломатів, підозрюваних у шпигунстві, майже вдвічі більше, ніж за всі попередні 20 років. Тож не дивно, що тепер Кремль готує свою відому програму підготовки скритих шпигунів, які живуть під фальшивими іменами, щоб проникати у свідомості європейців, а з ними і українців. Зокрема, працюють проти тих, хто мусив тікати у Європу з-під обстрілів армії РФ. Від 24 лютого 2022 року за кордон виїхали і не повернулись 2,4 мільйона українців. Британське новинне видання The Telegraph повідомляє, разом із викриттям російських шпигунів, які діють під дипломатичним прикриттям, Захід намагається ліквідувати російську мережу нелегалів. Менш ніж за рік країни ЄС заарештували або викрили щонайменше шістьох росіян, які жили під фальшивими іменами та, ймовірно, працювали на військову розвідку ГРУ. У Словенії арештували подружню пару, яка видавала себе за менеджерів художніх галерей, які шпигували на користь Росії. За кілька днів після їх арешту місцеві ЗМІ були переповнені історіями, в яких нелегалів описували як зразкових сусідів, які здавалися такими ж, як усі, і піклувались про безхатніх котів. Інших шпигунів затримали у Британії у серпні 2023 року. Також назвали тихими та нічим не примітними. Вони жили неподалік від авіабази, яку часто використовувала королівська родина. Філіп Інгрем, колишній офіцер розвідки британської армії, публічно заявив, російські шпигуни проникли у спільноти по всій Європі, включаючи Великобританію. Президент Росії Володимир Путін, сам колишній офіцер зовнішньої розвідки КДБ, публічно схвалює роботу своїх шпигунів. У своїй промові у 2020 році він назвав ефективною роботою зовнішньої розвідки, яка, за його словами, впливала на хід історії як Росії, так і світу. Типовий меседжер кремлівської пропаганди про захист батьківщини і превентивний удар прослідковувався у його словах, коли Путін говорив, цитата, про акт самопожертви та героїзм цих людей, які наважились виключити себе з суспільства заради батьківщини.
Шпигуни, які працюють в іноземних посольствах як дипломати, завербовані чиновники або політики, глибоко конспіровані агенти-нелегали, які живуть нормальним життям, працюють, мають сім'ю, розповідають новоспеченим сусідам легенду про те, як переїхали з інших країн. Протягом десятків років вони можуть жити подвійним життям. Сплячі шпигунські осередки, як, наприклад, болгари, викриті в Лондоні, їхнє завдання – вичікувати і спостерігати, заводити необхідні знайомства і намагатись вивчити людей, на яких необхідно впливати.
Их семеро, некоторые уже ушли из жизни. Они внесли большой вклад в обеспечение безопасности страны. За что четверо удостоены звания Героя Советского Союза и Героя России.
Останнім часом у Європі російських агентів ловили на гарячому. Нелегала, який намагався влаштуватися на роботу до Міжнародного кримінального суду у Гаазі, охоронця британського посольства в Берліні, який шпигував для Москви. Нещодавно викрили російську шпигунку, яка видавала себе за власницю ювелірного магазину в Неаполі. 10 років вона дружила з високопоставленими чиновниками НАТО і навіть завела роман з одним із них. Викрили її тоді, коли номер її паспорта опинився у списку номерів просрочених документів у Білорусі, що привернуло увагу журналістів Белінгкет. У січні 2023 року розпочинається суд над викритими у Британії російськими шпигунами, але не всі шпигуни опиняються за ґратами. Траплялось, що шпигунів викривали або вони вирішували залишити розвідку і знаходили роботу у державних корпораціях Росії. Вигнані із Сполучених Штатів шпигуни у 2010 році опинилися на посадах керівників у Транснефті та Роснефті. Інші стають державними службовцями. Видання «Політіко» повідомляє, для Анни Василівни Кущенко, також відомої як Анна Чепмен, колишньої російської агентки, життя після шпигунства було прибутковим, насиченим показами мод, телеефірами. Сполучені Штати звільнили 10 росіян, у тому числі Чепмен. Вона та інші агенти зустрілися з Путіним. Багатьом із них потім призначили добре оплачувану роботу консультантів у державних компаніях. Андрій Безруков, відомий у США як Дональд Хітфілд, який також повернувся завдяки тому обміну, отримав посаду академіка Університету міжнародних відносин у Москві. Співробітника ЦРУ Олдріч Еймс і Роберта Гансена з ФБР арештували у 1990-х роках. Гансен шпигував на користь радянських і російських спецслужб з 1979 по 2001 рік. За цей час він продав тисячі надсекретних документів щодо ядерної стратегії США, розробок зброї та програм контррозвідки. Еймс надав США імена агентів КДБ, які таємно працювали на Вашингтон, і їх було страчено після викриття. З 2002 року до своєї смерті в червні 2023 року у віці 79 років Гансен перебував у в'язниці суворого режиму в Колорадо, де його утримували в одиночній камері 23 години на добу.
Еймс, якому зараз 82 роки, відбуває довічне ув'язнення у в'язниці Індіани. Стаються і такі випадки, коли, наприклад, авторитетне видання New York Times, яке читає й частина українців, у 2001 році назвала Володимира Фролова, куратора Гансена, російським шпигуном. Нині вважає його видатним міжнародним експертом. Сьогодні він веде постійну колонку на вебсайті Republic. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку і надішліть його близьким. Уважно перевіряйте інформацію, яку споживаєте, наскільки б надійним вам би не здавалось джерело.